Нещодавно у Івано-Франківську завершились міські змагання з футболу на приз клубу «Шкіряний м'яч» серед школярів та чемпіонат міста серед юнацьких та дорослих команд. Призери та переможці були урочисто нагороджені у залі театру кіно «Люм'єр». Далі у першому сюжеті. дванадцять юнацьких і дванадцять дорослих команд Івано-Франківська та приміських сіл треті позмагались у чемпіонаті міста з футболу, після чого за підсумками визначено призерів та переможців, які гідно нагороджені міською федерацією футболу та міським комітетом фізичної культури і спорту. В ході урочистостей заступник міського голови Михайло Верес привітав усіх учасників, які помітно з кожним роком підвищують індивідуальну та командну спортивну майстерність, діляться практичним досвідом з колегами, які змагаються вперше. Організатори зазначають, що третій чемпіонат суттєво вирізняється тим, що спрогнозувати склад фіналістів, а тим більш передбачити лідера було неможливо.
Дійсно, третій чемпіонат міста по футболу у нас був такий насичений такими перебігами, як несподівані команди, які в першому колі, це команди, команди крихівців, які думали, що вони будуть, ну, практично йшли по чемпіонському графіку. І потім у другому колі, коли почали підтягуватися другі команди, такі як Опришівці, як Легіон і Микитинці, і Крихівці просто не витримали такої конкуренції. І в нас вийшло, що фінішна пряма була така насичена іграми між Опришівцями і Легіоном, між Микитинцями і Опришівцями, які ці команди, які були перша п'ятерка, між собою грала в кінці ігри, і просто визначити, хто буде призером чи чемпіоном, практично було неможливо.
Тому нагороди, які виборювались серед сильних конкурентів, призери отримували з особливою радістю. Не менш пишались кубками, медалями та грамотами призери міських змагань на приз клубу «Шкіряний м'яч», які вибороли кращі місця у рекордній конкуренції дев'яноста двох команд. Минулого року їх налічувалось шістдесят, тепер близько сотні. Популярність шкіряного м'яча зростає надто стрімко.
Перш за все, це наслідок того, що вже багато років продовжується урядова програма з всеукраїнських змагань на призи клубу «Шкіряний м'яч», тому що проведення міських змагань тільки це перший етап. Другий етап – це обласні змагання, і третій етап – це всеукраїнські змагання. Це така чудова, чудовий приклад, як треба прививати любов до футболу. І, власне, тренери-селекціонери можуть бачити молодих перспективних хлопчиків, яких можна потім запрошувати в дитячо-юнацькі спортивні школи на відділення футболу і точити клас, майстерність, прививати любов до футболу.
І саме цікаво, що навіть якщо велика, як правило, більша частина цих хлопців не завжди залишається у футболі, але в них завжди буде класні дитячі спогади з дитинства, тому що вони спробували себе в міських змаганнях, хто переміг, спробував себе в обласних змаганнях, хто переміг, спробував себе на всеукраїнському рівні. А це вже досить серйозний рівень.
Ігри «Шкіряний м'яч» були насичені так само, і у нас дванадцять номінацій, вони всі будуть боротися в слідуючому весною в чемпіонаті області. Я думаю, що вони виграють. Ну а ми будемо далі продовжувати. Зараз у нас зимовий чемпіонат, тридцять команд, тридцять команд заявилося, і будемо грати для того, щоб розвивати футбол в місті Івано-Франківську.
Серед лідерів у чотирьох вікових групах по кілька нагород отримали команди вісімнадцятої, дев'ятнадцятої та двадцять восьмої загальноосвітніх шкіл. Серед наймолодших учасників свою змагальну готовність впевнено демонструвала команда двадцять восьмої школи.
Готувати було і важко, і легко, тому що діти горіли від бажання перемогти. Для них це, це дуже маленькі діти, і в великих, ну, таких турнірах вони не приймали участі. І тому е, ініціатива в дітей була надзвичайно на першому місці. Діти ходять, діти хочуть, е, маємо багато планів на майбутнє. Я думаю, що, що будемо перемагати. Працюємо в цьому ж дусі.
Окрім командних нагород за перемогу у чемпіонаті міста та змаганнях на приз клубу «Шкіряний м'яч», вручені відзнаки кращим воротарям, бомбардирам, гравцям та захисникам. А футбольні баталії продовжуються у нових змаганнях, організованих міською федерацією футболу.
Я хочу підкреслити велику позитивну роль роботи міської федерації футболу, яка дійсно сумлінно працює, проводить повноцінний чемпіонат з футболу серед аматорських команд. Зараз уже осінь і розпочався чемпіонат міста з футзалу, в якому заявлено понад тридцять команд. Тобто робота ведеться цілий рік. І любителям футболу не доведеться скучати напродовж цілого сезону, як літнього, так і зимового.
Власне, минулого тижня відбулись перші ігри чемпіонату міста з міні-футболу. Змагання відбуватимуться щосуботи та щонеділі у новому залі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу, що на вулиці Симоненка.
Даний чемпіонат проводиться вже втретє. В дебютному чемпіонаті приймало участь дванадцять команд. На другий рік вже було тридцять команд, і цього року стартувало тридцять команд у чемпіонаті. Кількісний склад команд не міняється, але можна сказати, що по певних фінансових причинах деякі команди пропадають, інші команди появляються. В основному мета нашого змагання – залучити працівників певних сфер діяльності, трудових колективів, студентів, молоді, мікрорайонів. І підтвердженням цього є нові команди, які появилися в цьому чемпіонаті. ТМ, плюс команда С- Солотвино, Станіславів. Це команди, які е, згрупували молодих людей за інтересами, е, можна сказати, за любов'ю до футболу.
Чемпіонат проводиться за системою відбіркового етапу, де в трьох групах розподіляються команди за рейтингом. Далі формується друге коло команд – золотої, срібної та бронзової ліги. Окрім обов'язкових підведень підсумків кожного етапу, організатори запропонували нововведення.
В кожній е, номінації команди отримують нагороди, е, при- призи і команди-учасники теж заохочувальні призи. З цього сезону ми вводимо е, е, таку тенденцію, що після кожного ігрового дня команди будуть залишати побажання е, для покращення проведення чемпіонату, організації. Залучаємо людей, які можуть писати інформацію про чемпіонат, описувати ці події. З того сезону було введення е, емблем команд і короткого опису історичних е, іс- історії заснування даного клубу чи підприємства, його участі у спортивних баталіях.
Змагання триватимуть до середини березня дві тисячі чотирнадцятого року. Як розвиватимуться події у чемпіонаті міста з міні-футболу, дивіться у наступних випусках.